Тому ми знову-таки сидимо зараз у цій щілині між білим і чорним, в якому немає виходу ні там, ні там. І повинні зараз для себе починати формувати, як українці, а якого життя ми хочемо. Це війна волі за свободу. Тобто ми сьогодні в цьому місці, де і підліток повинен зрозуміти, що е, за все, що тут, він несу відповідальність я. Тепер, як я, особисто я, повинен зараз змінитися задля того, щоб бути вже представником цього благородного роду.
Мгм. Добре, але одразу в мене уточнення, як ставитися до, а, власне, окупантів, тому що ми говоримо про справедливість в країні, людяність, е, милосердя.
Благого роду.
Як ставитись до них?
Ми з янголів стаємо архангелами. А дехто навіть, умовно, там напівбогами. Згадайте, всі боги мають зброю. Питання до всіх релігійних людей.
Мгм.
Чому архетипічні образи колективного несвідомого одягли богів в зброю? І це зброя а, пречиста, а, безпощадна, а, бо вона і є любов безпощадна до всього, що не любов, бо вона праведна, вона безпощадна до всього, що неправедне. І це закон, бо Бог праведність.
Мгм. Мгм. Ну так і в Біблії кажуть, що хто з мечем прийде на землю, від неї і загине.
Хто такий Бог? Да? Да. Так.
Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. З нами сьогодні чарівна Ева, доктор е, філософії, а також кандидатка психологічних наук. А сьогодні будемо говорити на різні теми. Це наш перший етер. Підтримуйте нашу розмову, ставте вподобайки і також е, залишайте ваші коментарі. Тема у нас прогноз на вересень, власне, дві тисячі двадцять третього року, та чи закінчиться війна найближчим часом. Почнемо з позитивної новини, це літаки еф шістнадцять, що таки нададуть Україні. Президент України Володимир Зеленський сказав про це. Валерій Федорович Залужний говорив про важливість цих літаків. Власне, чи змінить це ситуацію на полі бою?
А, вітаю. Дякую, що запросили. Хочу поділитися певною точкою зору, як дивиться на світ атмологія.
Мгм.
Атмологія – це сучасна наука, до речі, вона народжена в Україні. Сучасна наука атма – це жива душа, а логос, ми знаємо, це знання, це взагалі простір, в якому розвернута наша космічна свідомість.
Мгм.
І а, дуже довго а, ми думали, що матеріальний світ – це єдиний світ, який існує. Але завдяки квантовій механіці, квантовій е, фізиці, ми взнали, що по ту сторону атома також існує світ.
І він багаторівневий, гарний, і більш того, він детермінує все, що відбувається тут. А це світ наших почуттів, думок, емоцій, всього того, що ми видихаємо, що ми випромінюємо. І тому фізичний світ наш швидше це дзеркало, прояв того внутрішнього, що відбувається в нас. Тож атмологія, яка займається сенсами сучасного щастя, тому що скільки існує людство, скільки воно прагне цього щастя, просто щастя відрізнялося середньовічної людини від людини, яка сьогодні живе. І а, це неможливо досліджувати без розуміння поєднання оцього фізичного і а, внутрішнього. Ну, це щось про те, що ви можете сказати будь-що в цьому світі, але саме від вашого наміру, від вашої емоції, від того, що ви під цим розумієте, який досвід у вас під цим, буде і мати вплив ці слова і це вже ці події. Тому е, я е, буду е, щаслива, да, показати певні кути зору на те, що сьогодні е, для нас відомо, де фокус нашої уваги, це зрозуміло.
Мгм.
Е, і тому е, хочу відразу сказати, да, куди я буду направляти фокус вашої уваги задля того, щоб ви побачили те, що можу, можу вам запропонувати як е, призму таку, лінзу світосприйняття атмології. А, все існує тут. А, минулого не існує, це просто така заархівована пам'ять е, того, що вже відбувалося. Майбутнього ще не існує, тому що воно багатоваріативне, і ми ще не потрапили в той чи інший варіант. Тому найкраще, що сьогодні може зробити свідомість кожного українця, це бути тут.
Мгм.
І тому а, забігати наперед, чи закінчиться, чи не закінчиться, чи що буде, ми не можемо. А, тому що тоді нас не буде втут. <laughs> Якщо нас не буде втут, то нас і та, а ми будемо там. То в тому там нас також не буде втут, розумієте?
Мгм.
Тому е, сьогодні свідомість вчиться е, умовно жити одним днем, але ж е, в нас є розум. Розум – це такий штучний інтелект, який ми отримуємо з трьох років. До цього самоусвідомлюємося, бо до цього ще особистість не сформована, вона існує виключно на рівні тварини з точки зору психології, фізіології. Набирає дуже-дуже багато матеріалу через зеркальні нейрони, і в три рочки відбувається у дитинки самоусвідомлення, дитина каже «я». І психологи кажуть, починає формуватися а, структура особистості, яка до чотирнадцяти років буде повністю завершеною. Це ще не, не зріла людина, але вже це людинка, яка може відповідати за свої дії, за вчинки, вже в неї воля йде і так далі. І тому ми з вами сьогодні, а, як людство, як свідомість, а, ті перші підлітки, які а, починають е, самоусвідомлюватися як елемент цілого, невід'ємний елемент цієї цієї екосистеми.
Мгм.
І е, загальна свідомість зараз саме через українців формує цю нову лінзу світосприйняття. Тому українці повинні бути першими, хто повинні навчитися жити тут. Але, ще раз кажу, в нас є розум, і розум хоче знати, е, зрівнювати, порівнювати, робити висновки відповідно минулого, як мені зараз зробити, щоб е, там, в тому там було краще, ніж в минулому, ніж в цьому.
Мгм. Мгм. Мгм.
І тому, е, якщо правильно е, використовувати ось ці всі наші константи, тому що людина надскладна система, яка знаходиться в симбіотичному зв'язку і фізичного, і енергетичного, і психологічного, і ментального, і дуже багато у нас програм роду, і програм колективного несвідомого, і взагалі ноосфери, частиною якої ми являємося, то ми можемо з вами розмовляти про а, певні кроки, що сьогодні ми можемо зробити задля того, щоб у тому ж вересні це був крок туди, і крок був прямий, да, бо можна е, піти е, будь-якими дорогами в одному тому самому напрямку.
Мгм. Мгм. Мгм.
Навіть якщо ми підемо зараз в зворотньому напрямку, то просто дуже довго ми все одно прийдемо туди, куди потрібно. Да?
Мгм.
Ми, ми подивимося на...
І, і є в мене уточнення, наприклад, от проєктування, так, е, наскільки воно вирішає е, майбутнє, звичайно, допомога, дії і так далі. Але от е, не знаю, чи я думаю, що співпадає з багатьма українцями теж такі думки. Нас е, якби проєктували також, що війна не затягнеться, так? Було дуже багато думок військових експертів, також тарологів. Е, дві тисячі двадцять третій рік, рік перемоги, і ми себе так налаштовували. Зараз ніби така йде зміна, як на long run, да?
Так.
Я, наскільки ти витримаєш.
Так.
Багато хто, е, дуже багато хто людей вже відчули, що таке втрата близьких людей. Е, наші родичі, е, багато хто теж на фронті. Це постійний процес, також переживання, і інколи ти бачиш, е, ну, тому що це війна, ми йдемо про втрати. От, е, наскільки залежить, так, от наше проєктування, дії, е, що може, е, пришвидшити цей процес, але знову ж таки, контрнаступ, е, наші військові кажуть, що це, м, і, і експерти, що це вдвічі, втричі більше особового складу, і це вдається величезною кров'ю людей.
Так.
Ось такі, е, думки. Мгм.
Питання багатоскладове, тому буду його також об'ємно пояснювати.
Мгм.
А проєктування – це класно, і воно необхідно. Принаймні задля того, щоб в будь-який момент віддатися тій об'єктивній реальності, яка приходить. Ну, так, бачите, ми планували, що це взагалі, як там казали, дві неділі <laughs> і все.
Мгм. Д-, дві-, два-три тижні нам казали, так.
Да? Або два-три тижні.
Ага.
Да, два-три тижні. А, і е, а, треба розуміти, що сенс є в усьому, і він від мінусу до плюсу.
Мгм.
Можна сказати, що в нас не вийшло, а можна сказати, що це найкращий варіант із всіх можливих, тому що а, війна нас змінює. І від швидкості зміни нашої свідомості, нашої людяності, а ми йдемо в оживлення через олюднення, від нашої єдності, від зміни систем цінності, від зміни самої структури державної, економічної, політичної, бюрократичної і всього того, що сьогодні в нас на поверхні. Знаєте, як ота господиня, коли варить щось і піднімається шум, да, сміття таке певне, і його треба зібрати. І ось е, сьогодні у нас свої жнива всередині, де ми змушені і воювати, і змінювати систему, яку ми отримали від нашого минулого. Ми сьогодні бачимо, знаєте, ми так стоїмо посередині, ми бачимо авторитарну систему, яка хоче, щоб вирішувала тільки сила питання. А ми бачимо демократичну систему, але бачимо, яка вона недовершена, яка вона слаба і яка вона побита бюрократією. І сьогодні ми мусимо, мусимо розуміти, що нам не направо, не наліво, нам а, щось в інше, в те, що сьогодні ще не існувало. А, і сьогодні ми а, закладаємо а, ось це нове носіння, коли людство дивиться на величезний свій досвід і а, м, отри-, певні вектори а, напрямків а, систем цінності формує. Чого ми хочемо, за що ми воюємо? Ми воюємо за землю, ми воюємо за життя. Тоді що це за життя? Це життя чи існування? Ми ж, е, чому війна взагалі прийшла? Тобто е, все це величезний процес. Е, знаєте, як м, в комп'ютерах є така е, функція дефрагментація диску. Її, до речі, немає в людській свідомості, навіть є таке захворювання головного мозку, коли ми більше не можемо сприймати інформацію, тому що в нас не відбувається ця дефрагментація. Дефрагментація – це кластерами все поєднується, це в нас проходить, але потім всі кластери, знаєте, як така величезна формула, яка повинна склатися до А плюс Б дорівнює С. І сьогодні ми повинні з вами зрозуміти, що в нас є нерукотворні базові закони цього всесвіту. І якщо ми до них звернемося і згадаємо, да, що таке, і перейде, що ми переходимо з людини-тварини, яка жила виключно потребами Як, ну, як, як і криска, да? Щоб е, було що поїсти, щоб було тепло, щоб було смачненько, щоб е, був, було продовження роду. А, і це певна така ієрархія Маслова, напевно, про це неї чули, а, де ми е, не можемо бути щасливі, поки не задоволені ці потреби. Сьогодні ці потреби виходять на більший рівень, коли вже персональне я, персональне щастя не приносить те щастя, тому що ми хочемо жити в такому ж світі. Ми хочемо жити в такій же спільноті. І тоді ми переходимо від людини-тварини до людини-людини. І сьогодні українці повинні собі відповісти на питання, що таке людина. Що таке гідність, що таке честь, що таке достойність. А сьогодні ми завдяки величезному досягненню в науці, величезній е, допомозі е, сучасного тим, що от, да, дивіться, ми з вами спілкуємося, нас, напевно, слухає величезна кількість людей, що будуть слухати. У нас є інтернет, у нас є доступ до будь-якої інформації, до будь-яких бібліотек, до будь-яких... Нам зараз відкрили все.
Ну, але тим не менше, бачите, існує теж пропаганда і насаджування думок, і люди йдуть вбивати інших людей, і це відбувається в двадцять першому столітті.
Так. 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 Тому, тому це нонсенс. Дивіться, сьогодні, да, як у нас є права і ліва півкуля, у нас є умовно, да, демократія, світова така, ну, як, як напрямок розвитку людства, і є автократія, да, є е, авторитарне.
Так. Ага. Мгм. Так.
І воно воює одне з одним. Це воює персональне я, яке хоче за рахунок біцепса сили зброї всім керувати. І це, і це воює колективне я, як єднання, яке каже, що народ повинен вирішувати, яким життям вони хочуть жити.
Мгм. Мгм.
Якщо народ буде вирішувати, народ буде внести відповідальність, відповідно, до всього цього.
Ну так, але от, наприклад, я завжди кажу, що це, ну, це не одна лю-, ну, одна людина, так, яка при владі, вона дала наказ, але її виконують сотні тисяч людей, і він їх всіх просто перемолить.
І сам на себе, так.
Я говорю зараз про, е, диктатора Російської Федерації Путіна, який просто кидає, е, росіян як гарматне м'ясо, е, запудрив мізки. Я думав просто, що це неможливо, тому що реально ви кажете про інтернет, є доступ, є порівняння, є, ну, інші світові ЗМІ, так?
Так.
Та в кін-, врешті-решт можна знайти очевидця, людину, яка живе і бачить це все на власні очі.
Так. Але також варто пам'ятати, що кожне наше «я» має свою точку зору. І тому для нас, з нашої точки зору і з точки зору тих людей, які діють і рухаються до людяності, це незрозуміло, як це можливо. Як це можливо в двадцять першому?
Мгм, так. Мгм.
Як це можливо, що люди оце вірять в всю цю пропаганду? Як? Але А, хочу е, зараз повернутися до базових законів квантової фізики, а, щоб розповісти, е, яку лінзу світосприйняття е, сьогодні формується е, через Україну для людства.
Мгм. Мгм.
І завдяки цій лінзі світосприйняття е, почне змінюватися і реальність. А, для цього нам треба е, згадати базові закони квантової механіки. Один із базових законів – це закон Хендельберга, Гендельберга, це закон квантового свідка. Як він виглядає? Ми знаємо, що коли ми дивимося в ядро атома, то ми бачимо там найменшу частинку, таку фотон. І це найменша частиночка.
Мгм.
Квант, да, тому квантова механіка. І коли ми на неї дивимося, то ми бачимо частинку. Коли за нею ніхто не спостерігає, вона стає хвилею. І це був той шок для фізики, і він, сьогоднішня фізика по сьогоднішній день знаходиться в цьому шоковому стані, тому що в нас є закон, теорія Ейнштейна, закон макротіл, ми їх вивчали в школі всі, хто добре, хто погано, але більш-менш ми знаємо про гравітацію, там, про, про яблука, яке можна на голову вкласти, і багато чого іншого.
Мгм.
А є інший закон квантової механіки, який також доведений. А, і а, задля цього, а, і це два, дві фізики, які доведені, і вони в повному протиріччі одне з одним. І ми сьогодні ніби вибираємо, якими законами ми повинні зараз е, е, більше, е, на які закони опиратися. На закони фізики, оце те, що ви кажете, про стратегічне планування, про дії, про е, чи е, тонкоматеріальним законом. Духовність, людяність і так далі, і так далі. Ну, зразу скажу, рішення немає не там, не тут, потрібне і одне і інше.
Мгм.
Потрібне і серце, і мозок, і розумність, і раціо, і об'єктивне, і суб'єктивне, і все.
Оце цікава тема з вами ще поговорити от про це, як ма- м, по- повинні м, ставитися, як це все повинні прожити і яка має бути майбутнє, так? До, наприклад, е, ну, цих істот.
Так.
Чи я неправильно мишлю?
Так, і я хочу зараз повернутися, що квантова механіка доказала, що цей світ існує в тому вигляді, в якому ми його бачимо, тільки завдяки тому, що за ним спостерігають.
Так, так. Мгм. Мгм. Мгм.
На нього дивляться. Це закон, це не езотерика, це фізика сьогодні. Якби не було квантового спостерігача, ми б бачили з вами не картинку, а отакі шуми, як е, по телевізору, або там е, фільм «Матриця», напевно, бачили. Да? Щось би було, щось би було, але не було б е, оцих форм, оцього всього. І свідомість повинна зараз зрозуміти, що вона дивиться Не на себе, а в себе. За рахунок всього того, що ми бачимо. Тобто, все, що відбувається в нашому навколишньому світі, це певна проекція того, що відбувається з нами всередині. Якщо ми подивимося, як працює мозок, то ми зрозуміємо, як працює мозок Всесвіту. Ідентично. Як ми з вами сприймаємо інформацію, ми сприймаємо її виключно за рахунок тих хвиль, які отримують наші п'ять сенсорних систем. Обробляється головним мозком, який лежить там в темряві, в водичці, він взагалі не знає ніяких незаконів, не всього. А, і таким чином іде, скажімо так, сканування цього зовнішнього, але без розуміння, що це є я. І зараз ми бачимо, я вже думаю, що навіть ті, хто взагалі не цікавиться ні фізикою, ні духовними якимись там е, знаннями, ми коли слухаємо оте все, що по ту сторону їх екрану, то ми сидимо і думаємо, чи вони такі дурні, вони що не бачать, що вони про себе розповідають?
Мгм.
Ну, ви погоджуєтесь, що те все, що вони про нас розповідають, чи що вони нам пророкують?
Так. Мгм.
У нас та сама історія, до речі. У нас та сама історія. А, що ми, дивлячись у себе, не розуміємо, що це є також у нас. А інша точка зору, процентовка цього. Скільки корупції, скільки вбивства, скільки нацизму, скільки фашизму, скільки демократії, скільки... Це процентовка різна. І це ніби нам дає право, і це нам дає право, і не ніби і дає, для того, щоб пішли оці зміни. Так ось, повертаємося до квантового свідка. І сьогодні, коли ми дивимося на наш світ, на інших і не усвідомлюємо, що це все продукти а, нашої життєдіяльності, а наша життєдіяльність – це наші думки, системи цінностей, події, наше минуле, е, що робили ми, це, це висновок е, наших виборів, наших дій. Е, що ми плекали, що не плекали, що робили. Тобто ми сьогодні в цьому місці, де і підліток повинен зрозуміти, що е, за все, що тут, несу відповідальність я. І якщо я тут, і мені це не подобається, то я повинен змінитися таким чином, щоб реалізувати собі нову реальність. Тому ми знову-таки сидимо зараз у цій щілині між білим і чорним, в якому немає виходу ні там, ні там, і повинні зараз для себе починати формувати, як українці, а якого життя ми хочемо.
Це війна волі за свободу. Що таке воля? Воля – це здатність свідомості а, самоусвідомлюватися і свідомо направляти фокус своєї уваги на те, що для мене важливо, що я вирішив. Чи то якась у нас жіночка на дієті сидить, чи хтось в спортзалі, чи, люд, чи е, народ, який каже, ось наша ціль.
Мгм.
І поки українці не пропишуть ці цілі, якого життя ми прагнемо, тому що люди пишуть е, у е, мирі, е, у добробуті, у справедливості, у дуже добре. Homo sapiens навчився філософствувати, це він молодець.
Мгм.
Треба зараз дістати і прописати, що таке людяність, як ми це розуміємо. Що таке справедливість, що таке любов? Бо дуже багато думають, що любов – це милосердя. А тепер давайте запитаємо, чи може бути милосердя без справедливості? Тобто ми сьогодні оці базові поняття, оці премудрості, скажімо так, повинні як людство дістати і сказати, це для нас ось це, це ось це, це ось це.
Мгм. Мгм.
Тепер, як я, особисто я, повинен зараз змінитися задля того, щоб бути вже представником цього благородного роду.
Мгм. Добре, але одразу в мене уточнення, як ставитися до, а, власне, окупантів, тому що ми говоримо про справедливість в країні, людяність, е, милосердя.
Благого роду.
Як ставитись до них?
А зараз зроблю такий крок в бік. Ми всі чули, да, про янголів і архангелів. Да, чим вони відрізняються?
Мгм.
Янголи – це квіточки. У янгола немає меча, у янгола немає списа, у янгола немає, є воїнство янголів, але все одно архангели.
Мгм.
Це ті, хто стоять на захисті законів Божих. Під слово «закони Божі» я і маю на увазі ось ці базові свідом, базові опори того, що е, зріле робить зрілим, доросле робить дорослим.
Мгм.
І е, тому е, ми сьогодні бачимо, як воля, яка каже, більше так жи-, свідомість, більше так жити не хочу. Не хочу більше страждати, не хочу більше воювати, не хочу більше змагатися, не хочу більше бути зовні. Хочу згадати, хто я, хочу проявлятися, хочу розкрити свою персональність, свою унікальність, хочу дозволити собі бути таким, який я є, хочу знайти своє місце в цьому житті, хочу, щоб моя робота не тільки приносила мені гроші, а задоволення і ще користь цьому людству. Хочу, це є нові потреби. І вони зараз прокидаються, і вони зараз проходять. І тому, якщо ми прагнемо цього світу, і є той, хто хоче нам це заборонити, бо в нього інша система цінностей, то ми з янголів стаємо архангелами.
А дехто навіть умовно там напівбогами. Згадайте, всі боги мають зброю. Питання до всіх релігійних людей.
Мгм.
Чому архетипічні образи колективного несвідомого одягли богів в зброю? І це зброя а, пречиста, а, безпощадна, а, бо вона і є любов безпощадна до всього, що не любов, бо вона праведна, вона безпощадна до всього, що неправедне. І це закон, бо Бог праведність.
Мгм. Мгм. Ну так і в Біблії кажуть, що хто з мечем прийде на землю, від неї і загине.
Хто такий Бог? Да? Да. Так.
Правда ж?
Так, і тому ми мусимо бути цілісними, як ті бджоли, поки не полізли до них в вулик. І сьогодні ми вчимо честі, достоїнстві, правдивості, сміливості. Ми даємо зараз майстер-клас людству. Ми зараз започатковуємо цей новий фрактал. І тому наша воля зараз сфокусована на цьому новому, а коли ми дивимося, що нове, запитайте будь-якого українця, то в нього завершується це світ без війни. А ми кажемо, не можна було, немає, а що буде? Починають перераховувати оці філософські екзистенційні цінності, а вони неприкладні. Тому що ми сьогодні повинні сісти і прописати ці закони. Як ми хочемо виховувати, виховувати дітей? Як ми, що ми робимо з цим? А як так? А що так? А що так? А що так? І це робота. Це робота, і вона паралельно відбувається. Сьогодні а, дуже велика кількість українців сидить в стані очікування і сидить в тому місці, де а, людина каже, я маленька людина, що я можу? Я нічого не можу. А, вони сильні, вони мають ресурси, я нічого не можу. І саме це зараз не дає можливості духу України отримати своє тіло, бо в якому кожна клітинка – це наше персональне я, кожен орган – це наша система. Все це працює і підпорядковується кому? Думаєте, мозоку? Ні. Отим базовим законам, отим цінностям, які ми кладемо в систему, яку ми збираємося з вами форматувати. І ми до цього ще, от, от саме цих зараз розмов дуже мало, де я не чула, де збираються і обговорюють такі речі. Розумієте, як добре, а куди ми прагнемо? Чому ця війна не закінчується? Може, вона ще не закінчується, тому що в нас цілі немає? А ціль закінчення війни не може бути ціллю. Ціль цієї війни – це зміна. І зміна е, свідомості, зміна українців, е, зміна людства, зміна тоді кому?
Мгм.
Нам потрібні ці цілі, щоб воля, а де фіксація, там і енергія.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі з вдячністю Єві за етер. А завтра ми продовжимо, поговоримо про те, як мова, рідна мова впливає на свідомість людини. Дякую. Слава Україні! Слава З С У!